Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – механічна кулінарна обробка птиці, підготовка птиці до фарширування та приготування великошматкових напівфабрикатів. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних знань та набуття практичних вмінь для кулінарної обробки птиці, приготування великошматкових напівфабрикатів та підготовки птиці до фарширування. Починаємо ми нашу роботу з організації робочого місця. Нам потрібні лотки для сировини, сировина, обробна дошка з маркуванням м'ясо сире, ножі і жгут. Дошку ми кладемо на 4-5 см від краю, ніж кладемо до дошки і починаємо свою роботу. Зазвичай на підприємство птиця надходить уже в обробленому стані, тобто коли вона вже пройшла механічну первинну обробку. Наша птиця також вже пройшла механічну первинну обробку, ми її промили, обсушили і можемо починати з нею працювати. Сьогодні я вам покажу декілька способів заправки птиці. Один з способів – це в кишеньку, в одну нитку, в дві нитки і за допомогою кулінарної нитки. Зараз я вам покажу один з способів заправки в курицю. Називається він в кишеньку. Використовується він для того, щоб куриця мала гарний естетичний вигляд і не займала багато місця. Для цього мені потрібно зробити розрізи ось тут і також треба з іншої сторони також зробити розріз. Я буду заправляти ніжки курки ніби кишеньки. Ось таким чином. Одну і другу. Ось так. Також я можу зробити це крест-накрест. Я виймаю і одну ніжку кладу сюди, а іншу ніжку покладу ось в цей отвір. Це буде в мене спосіб заправки в кишеньку. Я вам покажу ще спосіб заправки куриці без проколювання, а за допомогою кулінарної нитки. Для цього я беру джгут і роблю петлю на хвостику нашої курки.
Потім обхоплюю ніжки, стягую жгут. Так, і продіваю через спинку, притискую крила, щоб вони теж були компактної форми, і зав'язую нитку. Лишню нитку відрізаю. Ось така повинна вийти у вас курка заправлена. Способи заправки використовую для варіння і смаження. Для фарширування не обов'язково курку заправляти. Її солять, перчать і закладають начинку. Начинка може бути будь-яка. Можна картоплею начиняти, можна яблуками, а може будь-якою іншою начинкою. Для цього ми закладаємо яблука в нашу тушку і кладемо курку в жарочний шкаф. Ось таким чином закладаємо яблука.